Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Благодатна субота. Живемо, радіємо. Справжнє літо в Меджугор'ї. Маю надію, що ще на море десь виїду. Люблю плавати, особливо взимку в морі. Ну і сьогодні будемо мати час на Бога. Звісно, на Бога. На кого нам мати ще час? Бог для нас має стільки багато часу, а ми для нього не завжди. І тож хтось вчора не сходив на пустелю, я точно знаю, що ти не сходив на пустиню, то сьогодні найкращий час ходити на пустиню. Може, якщо не можеш уже так пустинитися, то бери вервицю з собою і трошки помолися, а потім уже пороздумуй, почуй голос Бога. Тобто пробуйте різні варіанти. Якщо не виходить не думати ні про що, то думайте про Бога, думайте про свою святість, про те, щоб вам би змінити в вашому житті, які звички шкідливі вам заважають жити яскраво, радісно. І будьте радісними, будьте радісними, будьте вільними. Головне бути вільними. Бо зараз така тема, що багато світ цей нас робить рабами, заставляє нас працювати там, де ми не хочемо, там, де нам не подобається, там, де ми не любимо. І це є найгірше в цьому світі, бо людина є поневоленою за власною волею. Тобто людина не хотіла би з власної волі це робити, але робить, бо залякана, бо залякані, що без цього не зможемо жити, бо ця робота є найкраща, або просто боїмося шукати іншу. І то шкода, я так само жив, жив і бачив, як це жити в такому рабстві, коли зранку приходиш, вже ненавидиш, що ти прийшов на цю роботу, але робиш, і це є важко. Порівнюючи зараз з цим життям, що я маю тут, то це небо і земля. Тож всіх заохочую розмишляти над своїм життям, чи ви задоволені своїм життям, чи не задоволені. І шукати, шукати, завжди є щось краще. Бо Господь нас веде завжди до кращого. І почнемо наш день сьогодні з посилання. 25 лютого 2000 року. Дорогі діти, Пробудіться зі сну невіри й гріха, бо це час благодаті, який вам дає Бог. Використайте цей час і просіть Бога про ласку зцілення свого серця, щоб ви серцем дивилися на Бога і людину. В особливий спосіб моліться за тих, які не пізнали Божої любові та свідчать своїм життям, щоб і вони пізнали Бога та Його безмежну любов. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо зразу практичні речі. Марія дуже практична. Я вже казав, що так програма навіть називається. Нема тут води, нема тут нічого такого зайвого. Є все дуже практично. Сьогодні, наприклад, Марія нам каже: моліться. Використайте цей час і просіть Бога про ласку зцілення свого серця. Кожен має зранене серце. Кожен, ну, бо це є така наша людська натура. Ми отримали зранення в дитинстві, в молодості, через гріховну нашу діяльність, так скажемо, через гріховні наші сприйняття. Навіть в цьому не так ми винні, як винна суспільство, яке нас уже так виховує. Нам в школі пропагується насилля, по телевізору нам пропагується насилля, блуд, секс. Тобто все це надмірна розкіш, це все нам пропагується, і від цього маємо зранення. Від цього маємо зранення. Хтось був краще, хтось був гірше, десь відносини якісь не складалися. Це життя. І маємо зранене серце. Кожен має зранення яке серце. І сьогодні просимо Бога про ласку зцілення цього серця. Не цього, а свого серця. Завжди приймаємо це до себе. Кожне посилання йде до тебе особисто. Не для людства, не для там якихось дітей Марії, а для тебе, бо ти є дитина, або ти є людством. В будь-якому випадку ти є, для кого є, звичайно, це посилання. Тож, для тебе сьогодні це посилання. Проси про ласку зцілення свого серця, щоб ти серцем дивився на Бога і людину, щоб серцем дивився, не розумом, не тілом, не з тілесних пожадань, не з користі розумової такої або критики розумової, а з серця, в повноті. Дивитися на людину як на брата, як на сестру. Це благодать. Дивитися справжніми очима, про які каже Марія. Бачити, що не вистачає сестрі або брату. Допомагати. Каже Господь, маєш дві одіжини, то одну віддай. Так само чи не з їжею. Це для нас, простих людей. Для воїнів каже, що не беріть гроші ні за що надміри. Тішіться своєю зарплатою, не беріть нічого зайвого. Так само для тих, хто працює в налоговій і в різних державних структурах, каже Господь, Тіштеся те, що маєте, не беріть надміру, не беріть взяток. А для простих нас, таких як я, смертних людей, то Господь каже, маєш одежини дві, то одну віддай. З їжею роби так само. Маєш два хліби, один віддай. Поділися, не то, що віддай, поділися, поділися. Зараз маєш два телефони, які не використовуєш, поділися. Маєш дві машини, яку одну не використовуєш, поділися. Тобто Господь до того закликає, щоб ділилися, ділилися, бачили братів, сестер в потребі. В особливий спосіб моліться за тих, які не пізнали Божої любові. І сьогодні також в практиці у нас буде молитися, молитися за тих, хто не пізнав Божої любові. Це ті всі люди, які давали нам згіршення, дають собі кожен день згіршення, зранення ці. І зазвичай люди всі добрі, люди всі хочуть любові, хочуть радості, але їх так зранили в дитинстві, зранили на протязі життя, цей світ просто пережував і виплюнув. І ці люди хочуть цієї любові, хочуть прийти до церкви і бачити радість, любов, а не критику і зразу ти що сюди прийшов, став на моє місце. Ні, з любов'ю відносимось, з радістю до таких людей і молимося за таких людей. І свідчимо безмежну любов для цих людей. Марія нам дякує, що ми відповідаємо на ці посилання, що ми живемо цими посиланнями і чинимо так, як вона нам каже чинити. Будьте благословені, мир вам та радість з Меджугор'я. Па-па.